Всім слава Україні, слава Ісусу Христу. От є ще тут така машина. Кобила трьохрічна. О. Коротше, вони тут всі поприходили. От ті всі коні, то є одного господара. Але я хотів ту кобилу зняти окремо. От ну, Васька, так бо до того. От ті дві кобили ходять в парі. Тут одні 2 роки, одні 2 роки, а другі 3 роки. Дивіться, яка то кобила. Та кобила трьохрічна, вона вже покрита жеребцем барі. Вона запряжна. Як одна ходить, так і в парі. Але то є кобила, то є апарат.
Яка рік різниці?
Рік різниці, так. Ану, дивіться, який тут перед порівняти. То по Геремесові, а то, не знаю, одні кажуть, що по Флешу, другі кажуть, що по тому Парижу. Точно я не знаю, по якому жеребцю, не буду брехати. Ото є пара. То є пара кобил одного господара. Разом в них ото як стоять, ходять в парі. Дві запряжні. Дві запряжні. І що, вуєк?
А якого там пусти?
Ще, друзі, є от така от кобила. То теж, то всі коні одного господара. Є ще, от, друзі, от така от кобила. Кобилі 12 років. Кобилі 12 років. Кобила продається. Якщо буде когось таке інтересувати, номер буде в описі. Дзвоніть, питайтеся. Кобила ходить, ну, кобила дуже спокійна. Ходить на поєдинку. Каже чоловік, що там і дрова, як їхав, підтягав, що вона трилює і волоком. Як не стоять, то якби до фотографії. Зараз я про неї розкажу більше, поки не стоять дві. Ото є пара коней. Дочка Геремеса. О. Ну, то я не буду говорити, не знаю точно по якому жеребцю. То є красота. І далі. Є мала. Упрррр. Отак стійте. То є красота. Дві лошиці. Кажу, та вже от покрита жеребцем. Дасть Бог дочекати, буде все добре. На другий рік знімаємо її лошадку. Ну, моцно, дуже моцна лошиця. Трьохрічна. Що перед, що зад, ширина, все, висота. Є тут все. Ті дві кобили не продаються чорні. Продається от кобила каштанка. Каже от господар, що вона ходить без погонича в плужку, в грасах. Ну, коротше, кобила спокійна. Запрягає не чи дочка, чи хто-небудь де, каже, на поле, лапає спокійно, без всяких проблем. <clears throat> Так що, кого би таке щось інтересувало. Кобила не покрита, не покривають, тому що вона, щоб лоша не мішало, коротше, кобила йде до бульбів, до всього того, ну, до такої роботи, тому тримають її цей. От така кобила, 12 років, кобила каштанка. Запряжна, здорова, добре годована кобила. Ціна буде договірна. Буде когось інтересувати, дзвоніть, питайтеся. От такі от коники. От ще є тут такі простенькі коники. Не знаю, по скільки їм. Дочка Геремеса. Геремес нас теж трошки полишав тут на Львівщині потомство свого. Є по ньому трохи лошад, лошата досить по ньому моцні, гарні. То кобилисько конкретно. Все як має бути нога, мечка. Ширина тут відповідно. Суперові кобили. Дай Бог би були здорові, хай тішать господара. Приносять, приводять лошадка. О, коні спокійні, адекватні, не копають, не кусають. Ну і не продаються. Ті от дві не продаються. То вже господар тримає для себе. Вони дві запряжні. Вони дві запряжні. Ними орає. Ну, все, що треба по господарству, запрягає їх. Моцні кобили. Кобили моцнезні.
Такий невеличкий тут табун. Пасвисько досить велике, тут виділено. Пасуть корови, коні. Так що дякувати Богу, і в нас на Львівщині потрошки, потрошки. Щось є любителі. Дасть Бог, і в нас буде щось трошки ліпше, більше, гарніше. Ширина конкретна тої лошиці. То вже не лошиця, вже кобила 3 роки, то що маленька. Коні спокійні, капець, адекватні всі. Підходять, не бояться нічого. А ви тут трьохрічну теж запрягали вже чи ні? Одну?
Запрягали обі, але того ще не ворала, так запрягли.
Моцно. Є на що подивитися. Гарні коні. Є на що подивитися. Наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові. Слава Україні! До нових зустрічей.